Глава 1. Нова віра. Догматичні різниці між православною і католицькою церквами розвинулись у католицькій церкві від XI століття, тобто з того часу, як настав роздор між тими церквами. Православна церква зберегла всі догмати першого тисячоліття, а Римська церква еволюціонувала у своєму напрямі. Найбільшу і найгострішу різницю вносять між православною і католицькою церквами римські догми про божественний примат римського єпископа папи. Римська церква навчає, що Ісус Христос побудував свою церкву як монархію і хотів, щоб його церква мала таку форму правління до кінця світу. Тому Христос одному з апостолів, а саме Симонові Петрові, дав повну і службову найвищу владу, примат юрисдикції. Апостол Петро був засновником і першим єпископом християнської громади у Римі, де й помер. З апостола Петра примат юрисдикції повністю перейшов на його наступників у римському єпископстві, на римських пап. Цей примат до кінця світу залишиться за єпископом міста Рима, а не може бути перенесений на єпископа якогось іншого міста. З історичного погляду слід ствердити, що римський єпископ ріс у достойності та владі завдяки п'ятьом історичним ускладненням. Перше. По занепаді Єрусалима і після апостольських часів щораз більший авторитет осягали в церкві єпископи головних міст у Римській імперії. А що Рим був першим містом, центром світу, то зрозуміло, що римський єпископ авторитетом свого міста перевищував усіх інших єпископів. Друге. Відколи цар Константин Великий переніс столицю Римської імперії з Риму до Нового Рима, тобто до Візантії, Царгород, що сталося 330 року, і єпископи Нового Рима стали рости у достойності та владі, відтоді римські єпископи, побоюючись свого суперника, щораз більше заходились коло теоретичного і практичного утвердження та підвищення свого примату. Від VIII століття римські папи стали світськими володарями у своїй папській державі і навіть призначали римських імператорів та інших королів. Зрозуміло, що папи, коли стали монархами в державі, також і в церкві вже не хотіли бути чимось меншим. У другому тисячолітті під напором турків візантійська держава падала, а Захід ріс у силі та культурі. На унійних соборах у Ліоні 1274 року та Флоренції 1439 року греки виступали як немічні прошаки з турецьким ножем на горлі, а папи старалися використати цю недолю греків для свого підвищення.
Ватиканський собор 1870 року догматизував папство в усій повноті. Папська держава саме тоді пропала, а в боротьбі з протестантами доктрина про папство до того часу вже виробилася, отже, впливові учасники собору вважали, що конче треба піднести папство в релігійному значенні, щоб так рятувати його престиж після втрати світського значення. На Ватиканському соборі ухвалено таку догму про папство. За свідоцтвами Євангелія, примат юрисдикції на всю церкву Божу безпосередньо і прямо був обіцяний і даний блаженному Петрові Апостолові. Отже, коли б хто сказав, що Христос Господь не поставив блаженного Петра Апостола на зверхника всіх апостолів і на видиму голову всієї воюючої церкви, або що Петро від того ж Господа нашого Ісуса Христа одержав тільки примат почесті, а не прямо і безпосередньо примат правдивої та властивої юрисдикції, такий нехай буде анафема, виклятий. Отже, хто б сказав, що це не є з волі самого Христа Господа або з Божого права, що блаженний Петро в приматі на всю церкву повинен мати вічних наслідників, або що римський архієрей Понтифекс не є наслідником блаженного Петра, в цьому приматі такий нехай буде анафема. І ще вирішено на тому ж соборі, що папа є непомильний учитель для всієї церкви, коли промовляє екс-кафедра. Католицька догматика навчає, що догматом віри може стати тільки те, в що всюди всі і завжди вірували в католицькій церкві. З цього ясно, що анафеми Ватиканського собору відносяться не тільки до майбутніх, але й до всіх попередніх поколінь чи осіб, оскільки вони противились папським догмам Ватиканського собору. Це, зрештою, виходить із традиційної практики, бо Вселенські собори в першому тисячолітті проголошували анафему і таким єретикам, які тоді вже не жили. Жахливі наслідки Ватиканського собору. Констанцький собор 1414-1418 років за часів Троєпапства скинув усіх трьох пап і обрав нового папу Мартина V. Той самий собор вирішив як догму, що Вселенський собор є найвищим органом церкви, а папа є тільки першим службовцем у церкві. Значить, Констанцький собор зайняв догматичне становище православної церкви. Мартин V затвердив постанову Констанцького собору, бо він вийшов з лона того ж собору. Базельський собор 1431-1448 років продовжував позицію Констанцького собору, але папа Євгеній IV боровся проти цього, стараючись відновити папську монархію.
Та боротьба пап з соборами в 15 столітті була чи не найголовнішою причиною вибуху реформатської революції на початку 16 століття. Папи осягли перемогу ціною втрати майже половини своєї церкви, яка стала протестантською. А Ватиканський собор 1870 року своїми анафемами викляв собори в Констанці та в Базелі. І не тільки це. Він викляв усі Вселенські собори першого тисячоліття, бо вони, як побачимо, вповні свідомо і виразно противились ватиканським догмам. Ясно, що Ватиканський собор відлучився від давньої кафоличної церкви першого тисячоліття і запровадив зовсім нову віру – віру в папство. Як ця віра вповні реально представляється, це незабаром побачимо. Характер папського божественного примату точніше визначає Кодекс Юріс Канонісі. Канон 218, параграф 1 каже: Римський архієрей, понтифекс, наступник блаженного Петра в приматі, має не тільки примат почесті, але й найвищу і повну владу юрисдикції на всю церкву, як у справах, що стосуються віри та моралі, так і в тих справах, що стосуються до дисципліни та правління церквою, поширеною по всьому світі. Параграф 2. Ця влада є дійсно єпископська, службова і безпосередня, як щодо всіх і поодиноких церков, так і щодо всіх і поодиноких пастирів та вірних, незалежно від будь-якого людського авторитету. Римський архієрей, законно вибраний, зараз, як тільки він згодився на вибір, Божим правом одержує повну владу найвищої юрисдикції. Канон 222, параграф 1. Не може бути Вселенського собору, якого б не скликав римський архієрей. Параграф 2. Той же римський архієрей не має права на Вселенському соборі головувати або самому, або через інших, затверджувати та визначати справи, які на ньому мають вирішуватися, і порядок якого треба дотримуватися. Сам собор перенести, відстрочити, розпустити і його декрети затверджувати. Канон 227. Декрети собору не мають визначальної обов'язуючої сили інакше, як тільки тоді, коли їх римський архієрей затвердить і накаже проголосити. Канон 228, параграф 2. Від присуду римського архієрея нема апеляції на Вселенському соборі. Канон 1556. Першої столиці, тобто папи, ніхто не може судити. Канон 1323, параграф 2. Урочисту таку постанову проголошувати, в що треба вірити як у Богом об'явлену правду, це притаманне як Вселенському соборові, так і римському архієреєві, коли він говорить з кафедри.
Канон 1327, параграф 1. Обов'язок проповідування католицької віри повірений передовсім римському архієреєві для всієї церкви, єпископам для їхніх єпархій. Канон 1431. Римському архієреєві належить право надавати посади в усій церкві і мати за собою їх заміщення. Канон 912. Крім римського архієрея, якому Христос Господь довірив завідування всім духовним скарбом, тільки ті можуть службовою владою давати відпусти, кому право виразно це признає. Канон 1557, параграф 1. Тільки сам римський архієрей має право судити. Перше. Тих, що мають найвищу владу над народами, їхніх синів та дочок, і тих, що мають право спадкоємства найвищої влади. Друге. Отців кардиналів. Третє. Легатів апостольської столиці, а в кримінальних справах єпископів також і титулярних. Канон 100, параграф 1. Католицька церква і апостольська столиця мають характер моральної особи з самого Божого розпорядку. Моральна особа за своєю природою є вічна. Канон 102, параграф 1. З цих канонічних параграфів ясно виходить, що правне становище папи в католицькій церкві таке саме, як становище абсолютного монарха в державі. Він поставлений на рівні з усією церквою, і, як французький король Людовик XIV сказав, «Держава – це я». Так само папа має право сказати «Католицька церква – це я». Папа є джерелом усього і всякого права в церкві, всі церковні органи, кардинали, патріархи, примаси, митрополити, єпископи, все, що вони мають, мають від папи і через папу. Вселенський собор – це тільки принагідне дорадче тіло для папи. Папа цілком панує над ним, собор уповні залежить від папи, а папа вповні незалежний від собору. Папа сам із себе непомильний, а Вселенський собор тільки від папи і через папу. В дійсності папа ще куди вищий від усякого абсолютного монарха в державі. Світський володар тільки володіє над своїми підданими, однак він не є творцом їхнього духовного життя. А папа, як володар над душами, є джерелом життя для всієї церкви. Він подає церкві непомильну науку, роздає відпусти, індульгенції з духовної скарбниці, розв'язує і в'яже життя всієї церкви. Від нього, від Петрової скелі, йде Святий Дух на всю католицьку церкву. Отже, позиція папи в католицькій церкві буквально така сама, як була позиція Ісуса Христа, коли Він жив на землі. Єпископи – це власно тільки ученики папи, як апостоли були тільки учениками Христовими.
Треба прислухатись до голосу католицьких теологів, як вони говорять і пишуть про папу по 1870 році, тобто по Ватиканському соборі. Так, наприклад, Загребський католічний ліст 1929 року, частина 42, пише: «Всі блага нероздільно пов'язані в минувшині і в сучасності з видимою головою всієї нашої родини і святим Отцем Папою. Аж через непомильного учителя Папу світить нам уповні Христос, як світло. Через найвищого законодавця Папу Христос є для нас дорогою. Через римського священника Папу Христос для нас є життям. Через Папу вождя Христос визволяє нас своєю правдою». Наш галицький василіянський місіонар пише про папу. Він представляє особу Христа, справує його святий уряд. Над ним носиться Дух Святий і чуває, щоб бути непомильним учителем і сторожем об'явленої правди. Він один промовляє для людей в імені Христа, утверджує їх у вірі, він є скелею, що на ній збудована Христова Церква, він держить у своїх руках ключі до Небесного Царства, 1927 рік, частина 8. Або таке. Він є вправді єством з тіла і крові, як і я, і так само, як я, уляглий всяким слабостям, а навіть смерті. А однаково ж це немов єство нематеріальне, що стоїть між небом і землею, як провідник, отець, повага, котрої слово повчає і рятує. 1927 рік, частина 7. Не всім дано в такій писанині наростаючої нової віри попасти на її коротке і пластичне визначення. На таке визначення попали хорватські теологи. А психологічно зрозуміло, чому саме їм це вдалося. Вони в Югославії воюють проти православної церкви, отже хваляться папою до останньої можливої точки. А такою останньою точкою тут є повне ототожнення папи з Христом. Загребська Орловська стража писала в 1927 році, що римський папа – це живий Христос на землі. Те саме сказав у 1931 році єпископ Царевич з Дубровніка. Єпископ Сребніч з Кручу в 1934 році сказав дослівно: «Католицизм цілої Югославії поклониться на конгресі не тільки Христові в Пресвятій Євхаристії, а також і Христові в Папі, в якому піднято рефлектор правди за всіх часів до кінця світу». Христос у Пресвятій Євхаристії і Христос у Папі – це той самий Христос. Це наша віра. А гласник Біскупіє Босанське і Сріємське у 1935 році заявляє: «Для нас Папа – це Алтер Христос, другий Христос».
Однак папа не дав іншим випередити себе в цій новій римській вірі. Як було здавна, що власне самі папи перші видумували мотивації для свого божественного примату на основі Петрового спадкування, а інші, що їм сприяли, тільки повторяли за папами те саме, так воно сталося і тепер. Папа Пій XI говорив у 1924 році до польської гімназіальної молоді з Познані і Львова ось таке. Не є той католик у всій повноті, хто не належить до Риму, тобто не є сином тієї римської церкви, якої головою, завжди присутньою в його наміснику, є Христос, що тим самим належить до Римської церкви. Як видно з цього тексту, папа сказав навіть ще більше, ніж хорватські теологи, бо він не тільки що ототожнив папу з Христом, але через те ще й відібрав Христа від усіх християн, які не належать до папи, бо ніби Христос, як завжди присутній у папі, тим самим належить до Римської церкви, а до інших християнських церков уже не може належати. До Ватиканського собору 1870 року Римська церква мала Христа присутнього тільки в Євхаристії. Це для неї було замало, бо Римська церква не може, бодай офіційно не може, заперечити, що православна церква також має правдиву Євхаристію, отже треба було Римській церкві ділитися Христом з православною церквою. По Ватиканському соборі, згідно з папськими догмами, Римська церква осягла живого Христа в папі, Христа, що говорить, навчає, судить, а такого Христа в православній церкві нема. Ось тому православні не є католиками у всій повноті. Православна церква – це ніби суха гілка, яка відчахнулася від Петрової скелі, тому в ній нема Святого Духа, нема святих. Рим секвестрував Христа для себе. Без папи нема доступу до Христа, бо ніби Христос оселився у папі. Деякі загонисті католицькі теологи витягають з цього повний логічний висновок. Львівська «Нова зоря», орган нашого станіславівського єпископа Григорія Хомишина, відомого латинізатора, розписувалася 1926 року про те, що католицька церква – царство Боже, а все, що поза нею – царство сатани. А деякі доходили аж до божевілля, що і в Євхаристії православної церкви сидить диявол. А ми ще не чули, щоб Рим явно зганив когось за такі виступи. Давніше папи хвалились тим, що в них живе Петро і через них править церквою. Тепер папи висунулися ще вище, бо ніби в них живе сам Ісус Христос і через них править церквою. Справді, в середині століття деколи називано пап Dominus et Deus in terra – Господь і Бог на землі. Та це було тільки титулярною глорифікацією, а не мало догматичного наміру, і самі папи ніколи так не називали себе. А теперішнє ототожнювання папи з Христом випливає з догми про непомильність папи. Непомильність – це божественна прикмета. Отже, воно має догматичне значення.
В парі з тією ж новою римською вірою йде і новий культ. За Пія XI введено щорічне святкування коронації папи. Це аналогія до свята Христового Різдва. Коронація папи – це символ тієї хвилини, коли в нового папу входить Христос. Заведено нове свято Царя Христа, а що Христос є присутній у папі, то це нове свято є заразом святом Царя Папи, який від імені Христового має панувати над світом. Святе Письмо говорить про небесний Єрусалим, а Пій XI уже говорив про небесний Рим, саме до вихованців нашої колегії в Римі. Теологічні трактати про папу щораз більші, щораз відважніше і ясніше говориться про те, що церква є монархією, і щораз сміливіше та частіше називають теологи Римську церкву як організацію Регнум Деї, Царство Боже. Так, це справді нова римська віра. Єпископ Сребніч так і каже, це наша віра, а не якесь злобне моє натягання. І які жахливі висновки цієї нової римської віри, це ми вже ілюстрували. Однак аж тут можемо подати основну ілюстрацію. Чи треба виказувати, що і Ісус Христос, і апостоли, і всі отці церкви, і навіть усі папи першого тисячоліття бачили б у цій новій римській вірі повернення до поганського ототожнення римських імператорів з божеством, а не євангельську правду? Адже все християнство боролося проти цього поганського обожнювання римських імператорів. Ніхто з людей не може бути ототожнений з Христом, тому що Ісус Христос – Бог, а Бог стоїть на зовсім інших правах, ніж люди. Нова римська віра дуже легко може пхнути людину в таку ситуацію, що треба зрадити Христа, щоб зберегти віру в папу, ототожненого з Христом. Бо інтереси Христа і інтереси папської юрисдикції не йдуть у парі. Наприклад, чи це було в інтересі Христа, коли папа Стефан V наказав Моравському святополкові мечем знищити Кирило-Мефодіївську церкву в Моравії та Паннонії? Або коли Пій XI продав поуніатські церкви в Польщі польському урядові? А тепер подумайте, браття уніати, чи ви на цю римську віру, на цю віру в папу Христа хочете навернути православний схід? Чи вам це вдається хоч би з найбільшими вашими жертвами? Різниця між вами і православними та, що у вас залякана совість папськими догмами і анафемами, а в православних совість не спутана, тому вони дуже добре бачать усю правду. Рим виштрубував свою віру, щоб підвищити себе аж у саме небо, небесний Рим, а Східна церква, піддана Римові, могла б бути тільки римською колонією, якій не жити для себе, тільки для чужинецької митрополії, так як дотепер жили уніатські церкви, ті недобитки Східної церкви, що опинились під кормигою Римської церкви. Та коли ми, українці-уніати, тепер стали вільним народом, то й в церкві треба нам піднести голову, щоб розглянутися, що з нами діється і куди нам йти.